Привіт! В даному відео ми розглянемо принцип 111 або принцип 111. Він допоміг багатьом трейдерам з мінуса вийти на стабільні плюсові результати. Давайте розшифруємо, що він означає. Перша одиниця означає, що ви як трейдер маєте сфокусуватись на одній торговій стратегії або на одному сетапі. Тобто торгуйте тільки по одній стратегії, не розпиляйтесь, не розфокусовуйтесь на різні стратегії і сетапи. Наступна одиничка. Один торговий інструмент. Вибираєте один торговий інструмент, наприклад, євро-долар, фунт-долар, або біткоін, чи золото, або нафту, і торгуєте тільки його. Також тримаєте фокус тільки на одному інструменті. Інші можете дивитися, але торгуйте тільки один. І третя одиниця означає одна угода на день. Одна угода на день допоможе вам сфокусуватись на якості виконання ваших угод. Тобто ви маєте очікувати хороші умови, в яких ви будете впевнені. І тоді відкриваєте угоду, і у вас або плюс 2, 3, 5% в цій угоді, якщо ризик 1%, або мінус 1% і все. Торгівля на день закінчена. Далі чекаєте наступного дня. І ось цей простий принцип якраз і допоможе вам вийти на стабільні плюсові результати. Не забувайте, що в трейдингу сила в простоті. Чим простіше, тим краще.